Мої враження про перевізника Люкс Авто і про мою сьогоднішню поїздку. Ви просто офігієте, коли узнаєте всі деталі. Значить так, подзвонила я за декілька днів, уточнила, як мені забронювати. Забронювала я місце собі. Місце стоїть 400 гривень, відстань 260 кілометрів. Сказали, на 8:40 буде автомобіль в такому-то місці. І ви собі не можете навіть уявити. Рівно у 8:40 автобус прибув на місце. Представляєте? Я підходжу, там же ж всі ж люди, які їхали, підійшли швиденько ж до вхідних дверей. Двері відчиняються, водій виходить. Доброго ранку усім! Ви представляєте? Це так приємно, всі люди просто офігели. От, <laughs> я в мене слов немає, я вам серйозно кажу. Настільки це приємно, настільки комфортабельний автобус. До речі, водій виходить, привітався, бере у мене в сумку взяв, тому що я була ближче. Я собі пішла в салон, але це завжди в Люксавто, так завжди водії підходять, беруть сумки і ставлять їх у багажники. Ну, зо мною це було завжди, скільки я їжджу. Потім зайшли, сіли в автобус. В автобусі було декілька вільних місць, ми там розположилися, все хорошо, все комфортно. Кондиціонер працює, музичка тихенько працює, всі собі їдуть, хорошо, водій бажає щасливої дороги, успішної дороги всім. І ми собі поїхали. Така красота! Я просто всім рекомендую наполегливо Люкс Авто, тому що це суперова компанія, от дійсно клієнт-орієнтована компанія. Як не крути, но такого комфорту багато де ви не відчуєте, но тут все шик, тому що користуюся цим перевізником уже дуже багато років. Була у мене трошки промежуток, що це не їздила, але я дуже задоволена. Дякую вам.